SpaceX завершує запуск ракети Starship з приголомшливим поверненням. Starship – відродження або чергова ілюзія. Аналіз недавнього тестового польоту SpaceX. Нещодавній випробувальний політ Starship від SpaceX викликав бурю емоцій від наснаги до скепсису. Після низки невдалих запусків, здавалося, що амбітний проект Ілона Маска ризикує втратити імпульс і зіткнутися з серйозними питаннями про свою життєздатність. Однак, незважаючи на явні проблеми під час польоту, згоряння закрилків і розгойдування ракети, сам факт успішного повернення Starship на Землю, нехай і в пошарпаному вигляді, вселяє надію. Але наскільки виправданий цей оптимізм? Давайте розберемося. Від поразок до проривів – еволюція Starship. SpaceX завжди відрізнялася радикальним підходом до космічних технологій. Філософія «швидко терпіти невдачі, швидко вчитися» стала їх візитною карткою. Замість того, щоб дотримуватися консервативних методів розробки, компанія навмисно прагне до швидких ітерацій, не боячись ризикувати і вчитися на невдачах. І Starship яскравий тому приклад. Перші версії ракети, хоч і не відрізнялися бездоганною надійністю, продемонстрували потенціал багаторазової конструкції. Однак, з появою нової версії Starship, випробування стали значно складніше. Три поспіль невдачі цього року, що супроводжувалися вражаючими вибухами, змусили багатьох засумніватися в успіху проекту. Особливо запам'ятався інцидент в березні, коли уламки ракети впали на Багамські острови, викликавши занепокоєння і підкресливши необхідність підвищеної безпеки. Недавній політ, хоч і не був ідеальним, став переломним моментом. Це не просто успішний запуск, це демонстрація здатності SpaceX адаптуватися, вчитися на помилках і рухатися вперед, незважаючи на труднощі. Маневр палички для їжі, коли ракетоносій успішно повернулася в механічні захоплення, став справжнім тріумфом інженерної думки. Це підтверджує, що SpaceX здатна вирішувати складні завдання, пов'язані з поверненням великих космічних апаратів на Землю. Що пішло не так? Аналіз проблем та потенційні рішення. Не варто ідеалізувати недавній політ. Проблеми із заслінками, які згоріли в атмосфері, і сильне розгойдування ракети – це серйозні недоліки, які потребують негайного вирішення. Ці проблеми свідчать про необхідність більш ретельного аналізу теплового захисту та аеродинамічних характеристик Starship. Можливі причини згоряння закрилків.
Недостатня теплоізоляція, матеріали, що використовуються для захисту заслінок від високих температур, могли бути неефективними. Неправильна геометрія, форма і розташування закрилків могли створювати небажані аеродинамічні ефекти, що призводять до їх перегріву. Недостатня міцність, матеріали, з яких виготовлені закрилки, могли бути недостатньо міцними, щоб витримати навантаження під час польоту. Що стосується розгойдування ракети, то, ймовірно, воно пов'язане з взаємодією потоку повітря з корпусом Starship, необхідний більш точний розрахунок аеродинамічних сил і моментів, а також розробка систем активного управління, здатних компенсувати небажані коливання. Артеміда та гонка на місяць, SpaceX у центрі уваги. Успіх Starship критично важливий для програми Artemis від NASA. NASA уклало контракт зі SpaceX на використання модифікованої версії Starship для доставки людей на місяць в дві тисячі двадцять сьомому році. Однак, враховуючи поточну ситуацію, ця дата виглядає вкрай оптимістичною. Гонка за місяць між США і Китаєм набирає обертів. Китай активно розвиває свою місячну програму і прагне стати першою країною, яка поверне людей на місяць. Успіх Starship – це не просто питання престижу, це питання національної безпеки і технологічного лідерства. Незважаючи на прогрес, досягнутий SpaceX, необхідно визнати, що Китай має значні ресурси та досвід у космічних дослідженнях для того, щоб США зберегли своє лідерство в космічній галузі. SpaceX необхідно вирішити поточні проблеми з Starship і забезпечити надійність і безпеку польотів. Ілон Маск і політика, вплив на SpaceX. Останнім часом стали звучати питання про те, чи не занадто багато часу Ілон Маск витрачає на політичну діяльність. Його активна підтримка Дональда Трампа і участь у передвиборній кампанії дві тисячі двадцять четвертого року викликали критику і побоювання щодо впливу на SpaceX. Хоча політична активність Маска – це його особиста справа, важливо, щоб вона не чинила негативного впливу на компанію і не відволікала ресурси від розробки Starship. Необхідно, щоб SpaceX залишалася зосередженою на своїй головній меті – зробити космічні польоти доступними і надійними. Висновок – оптимізм з обережністю. Нещодавній тестовий політ Starship – це, безумовно, крок вперед для SpaceX. Компанія продемонструвала здатність адаптуватися, вчитися на помилках і рухатися вперед, незважаючи на труднощі, однак, необхідно визнати, що перед SpaceX стоїть ще багато роботи. Проблеми з тепловим захистом і аеродинамічними характеристиками Starship вимагають негайного вирішення. Необхідно також забезпечити надійність і безпеку польотів, щоб виправдати довіру NASA і громадськості. Оптимізм щодо Starship виправданий, але з обережністю.
SpaceX повинен продовжувати працювати над вдосконаленням своєї технології, щоб забезпечити успіх програми Artemis і зберегти лідерство США в космічній галузі. Майбутнє Starship залежить від здатності SpaceX вирішити поточні проблеми і продемонструвати, що амбітний проект Ілона Маска здатний змінити світ.